Це те, що підприємці не роблять, це те, що підприємці відкидають десь на задній план, це те, що підприємці вважають неважливим, бо зараз важлива автоматизація, штучний інтелект і все інше, а не ось це все. Привіт, друзі, на зв'язку IvanШevtsov. Сьогодні поговоримо про фундаментальну річ, яку вам важливо знати, важливо розуміти для того, щоб ваша реклама працювала ефективніше. Я часто зустрічаю, що люди кажуть, в мене реклама не працює, в мене щось не виходить, я запускаю, витрачаю кошти, не розумію, чому так і тому подібне. І люди думають, що технічне налаштування можна все вирішити. Але є базові речі, фундаментальні речі, які поки ви не зрозумієте, поки ви не зробите цього в себе, то будь-які технічні налаштування – це будуть лише технічні налаштування. Отож, давайте сьогодні поговоримо про таку базову річ, як шлях вашого клієнта. Що таке шлях вашого клієнта? Можна зобразити це як просто лінію, на якій є кроки, крапки, точки чи рисочки, які відзначають той чи інший етап, який проходить ваш клієнт. Давайте відразу поясню, чому це важливо. Знаючи шлях свого клієнта, тобто шлях від того, як клієнт вперше з вами побачився, до покупки, ви точно можете покращити свій результат. Бо знаючи цей шлях, ви знаєте, де на ньому є вузькі доріжки, по яких клієнту дуже тяжко пройти, і більшість клієнтів там зливається. І багато підприємців не хочуть цього робити, вони не хочуть брати і розписувати шлях свого клієнта. І в мене навіть було сперечання з одним із своїх учнів, якому я доказував просто, що треба зробити цей шлях клієнта, і людина дуже не хотіла цього робити, а коли зробила, дуже багато стало ясно. Отож, сьогодні я рекомендую вам дослухати це відео, додивитись це відео до кінця, взяти і почати робити свій шлях клієнта. Сьогодні я детальніше розповім, як же зрозуміти цей шлях клієнта. Найпростіший спосіб – це коли ви берете лист паперу, малюєте точку нуль, це точка покупки. Ми йдемо від кінця на початок. Точка покупки, коли клієнт у вас купив. Що відбувається перед цим? Перед цим клієнт оплатив, наприклад. А що відбулося перед цим? Перед цим була переписка в Дірект. А скільки плюс-мінус триває середня переписка в Дірект від того, як клієнт написав, до того, як клієнт купив? Один день, декілька годин, три дні, п'ять днів. Скільки це триває? От ви собі розписали, вже в нас є декілька кроків. А що відбулося перед цим? Як клієнт потрапив в переписку? Він потрапив відразу з реклами в переписку? Чи він спочатку зайшов в профіль, подивився ваш контент, полистав, підписався, а тоді перейшов до переписки, написав? Що відбувається перед цим? Представимо, що клієнт відразу написав вам в повідомлення з реклами. Тобто, а що відбулося перед цим? Перед цим клієнт клікнув на кнопку з реклами. А що відбулося перед цим? Перед цим клієнт побачив вашу рекламу. А що відбулося перед цим? Перед цим клієнт зайшов в Інстаграм. Тобто у нас вже є певна картинка, по якій може рухатись наш клієнт. Звісно, вона може бути як Розгалуження як дерево, тому що клієнт з однієї лінії може перейти в іншу. Хтось з реклами на повідомлення перейшов в профіль, підписався, а тільки потім написав повідомлення. Таке теж може бути. Але маючи такий шлях клієнта, можна зрозуміти, на який із етапів можна повпливати вже зараз, сьогодні, в дану секунду, для того, щоб збільшити кількість продажів. Наприклад, на етап мовчання в Діректі. Коли клієнт мовчить в Діректі, і ви мовчите в Діректі, і це продовжується два-три дні. І ви не пишете, і клієнт не пише. Ніхто ні в кого не купує. І тут такий простий момент, що маючи перед собою цей шлях клієнта, ви можете зрозуміти, ага, можна дати більше трафіку на цей шлях, на якому із етапів при збільшенні кількості вхідних у мене буде злив цих клієнтів. В Діректі, чи в підписці, чи в контенті. А чому мало підписується? Розумієте? Маючи такі дані, ви можете легко впливати на те, що змінити на шляху клієнта для того, щоб покращити результат. І все це робиться по принципу декомпозиції. Коли ви спочатку маєте кінцеву мету, досягнену, покупка, що відбувається перед цим. Розпишіть це, будь ласка, розпишіть в себе, подивіться на кожен етап. Якщо ви можете, прорахуйте його. А скільки за останній місяць в мене було повідомлень в Діректі? Скільки було закритть? Скільки було покупок? Відповідно, яка в мене конверсія? Скільки в мене було за крайній місяць кліків? Яка ця кількість кліків в відношенні до кількості повідомлень, яка конверсія? А скільки було показів? Яка конверсія в кліки? Це все цифри. Цифри на шляху вашого клієнта. І маючи ці цифри, ви можете на них впливати. Я досить часто зустрічаю, що люди цього не знають, вони цього не пишуть. Можливо, хтось вважає, що це не потрібне. Але із практики, як тільки ви це пропишете, у вас відразу буде готова картинка. Яку рекламну ціль вам варто обрати, який креатив, банер та заклик до дії вам зробити, і як працювати з вашим клієнтом. І ви будете бачити, якщо особливо у вас є менеджери, наприклад, ви будете бачити і знати, що вам потрібно з менеджерами попрацювати, щоб конверсія в покупку була більше в Дірект. І це фундаментальна річ. Фундаментальна річ знати, як рухається ваш клієнт до покупки. Ви розумієте, що, наприклад, у великих магазинах, великі магазини точно знають, як рухається людина від полички до полички. І в них є певне розташування товарів таким чином, щоб ви, рухаючись, збирали більшу корзину. Ви можете це саме перевірити, звіртесь в декількох магазинах, ви це побачите. Коли ви почнете це вивчати для себе, коли ви почнете розписувати, ви, наприклад, можете представити, що в магазині зазвичай біля каси завжди знаходяться смаколики, і досить часто вони знаходяться низько, не на рівні дорослої людини, а там на рівні нашого поясу. Чому? Тому що там діти. А смаколики, що хто хоче, діти. І чому вони знаходяться в кінці, перед касою? Бо батьки вже замахані з тими дітьми ходити по магазину, А перед касою, звісно, хочеться купити тій дитині та сказати: та відстань уже на свій кіндер там і ходімо додому. Це так працює. Великі магазини, вони збільшують середній чек завдяки тому, що знають шлях свого клієнта. І вони знають, на якому із етапів виставити який товар, щоб з більшою вірогідністю ви його купили. Не просто так вони його виставляють від балди. І коли ви інтернет-магазин, коли ви в інстаграмі продаєте, знаючи шлях свого клієнта, ви точно можете знати, а що на цьому шляху додати або відняти, щоб у людини було менше перепон до покупки. Бо чим більше кроків від початку взаємодії з вами до покупки, тим менше шансів, що людина купить, тим менше конверсій. Отож, друзі, ви можете сприйняти це відео, взяти і почати прописувати шлях свого клієнта, або можете проігнорувати і далі запускати рекламу наугад, думаючи, ай, в мене і так працює, в мене це є, і те є, і те, і сяк класно. Та це фундаментальна річ. Це те, що незмінне. Технології будуть змінюватись, а це буде залишатись, тому що це база. Отож, візьміть, почніть розписувати шлях свого клієнта. Якщо є по цьому питання, пишіть їх в коментарях, я з задоволенням відповім. А якщо ви хочете отримати розбір вашого профілю, то теж я залишу посилання в описі, і там буде детальна інструкція, як отримати розбір на найближчому прямому ефірі. Я дякую за те, що ви додивились до кінця. Бажаю вам багато продажів, класних клієнтів. Якщо маєте якісь технічні питання чи потрібна моя технічна допомога, пишіть в Інстаграм, там я відповідаю і можемо запланувати з вами консультацію, якщо це необхідно. А я дякую, що ви додивились до кінця. Також тут зараз YouTube має порекомендувати вам ролики, які вам варто подивитись на моєму каналі. Це штучний інтелект YouTube, він точно знає, що вам варто подивитись. Перегляньте інші ролики, підпишіться, якщо ви досі цього не зробили. На зв'язку з вами був IvanШevtsov. І до зустрічі в нових корисних роликах. Бувайте!